У навчально-виховному комплексі номер 8 відбувся турнір «Юний фізик Лозівщини», який за традицією проходить на базі того навчального закладу, який здобув перемогу в минулорічному конкурсі. В інтелектуальному заході змагалися учні 7 і 8 класів загальноосвітніх навчальних закладів міста Лозова та селища Панютине. Це учні, які мають хороші показники успішності та є учасниками міських та обласних олімпіад.
Кожна школа виставляє команду з трьох учнів. Вони готують привітання, вони готують питання, готуються відповідати. Турнір завжди проходив жваво, визивав такий інтерес. Таким способом ми намагаємось підвищити загальний інтерес учнів до вивчення фізики. Тому я думаю, що ми робимо справу на перспективу.
Турнір присвячений пам'яті вчителю фізики третьої школи Григорію Мовчану. Саме він і започаткував цей конкурс. Символ мудрості – сова – є перехідним призом, який передається по круговій системі наступному переможцю. Протягом року сова зберігається в школі кращих знавців науки.
Діти, ви побачите, дуже активні, зацікавлені. Тут зібрались учні, які і є учасниками олімпіад, і міських, і обласних.
Турнір був розділений на кілька конкурсних завдань. Перше завдання – вітання. Кожна школа мала представити назву своєї команди та її девіз. Назви були цікавими та безпосередньо стосувалися даної науки: квант, атом, тиск, спектр, юні Ейнштейни та інші. Девізи команд закликали до активності та цілеспрямованості.
Вас вітає команда школи номер 1 «Квант». Команда, наш девіз. Ми покажемо, що вміємо, хай дивується весь світ. Приготуйтеся, команди, наш фізичний всім привіт!
Команда, наш девіз. Отримаєш освіту, побачиш більше світу.
Наступний конкурс – розминка. Протягом 3 хвилин школярі мали відповісти на тестові завдання. А третій конкурс «Експериментальна фізика» був найцікавішим. Власне, це домашнє завдання, яке кожна школа мала підготувати заздалегідь. Одна шкільна команда за допомогою різних предметів презентувала певні фізичні явища та закони. Їх опоненти, інша команда, повинні були пояснити цей побачений дослід і фізичне явище. І якщо відповідь була вірною, найбільш обґрунтованою та змістовною, зараховувалися бали. Якщо пояснити версію правильно не вдавалося, то бали зараховувалися школі, яка представила даний дослід. Експерименти були різними та цікавими.
Металева спиця, на якій знаходяться два паперових диски різного кольору. Ми бачимо, що жовтий диск рухомий, а зелений ні. Ми розташовуємо жовтий диск на невелику відстань від зеленого. І дмухаємо.
Ми бачимо, що жовтий диск притягнувся до зеленого. Як це можна пояснити?
У четвертому конкурсі «Анаграма» учасники повинні були за обмежений час 3 хвилини і відгадати слово, пов'язане з фізикою, і потім з цього ж слова скласти якомога більше нових слів, не обов'язково пов'язаних з даною наукою. За результатами усіх конкурсів турніру «Юний фізик Лозівщини» третє місце посіла Панютинська школа номер 1, друге – НВК номер 10. І остаточним переможцем і кращим знавцем фізики цього року стала школа номер 1. Діти поділилися враженнями і розказали, що їм найбільше сподобалося у конкурсі юних фізиків.
Ну, звичайно, це конкурс експериментальна фізика. Було дуже цікавих пристроїв, які ми раніше бачили, а деяких не бачили, навіть про них не здогадувалися.
Мені також сподобався конкурс з експериментами, тому що це було справді дуже цікаво і багато нових експериментів.
Руслан научился делать эксперимент с кругленькими бумажечками.
Звичайно, ми обирали, у нас було багато варіантів, але ми намагалися знайти такий пристрій, який би ніхто не здогадався, як він працює, щоб отримати бали. Ну і, звичайно, щоб всім було цікаво.
Із безлічі варіантів учні разом з вчителем обирали такий дослід, який, на їхню думку, був би складним для пояснення їх опонентам.
У нас було явище на тиск. Ми дмухали на спицю з паперовими дисками, тиск зменшувався, атмосферний тиск давив на другий диск. І тому вони притягувалися, а не відштовхувалися.
Дані конкурси, як вважають учасники, є цікавими та корисними у плані інтелектуального розвитку.